Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Благодійник Роджер Бейкер з Великої Британії вже вдруге відвідує Тернопіль. Чоловік активно підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення. Робить це не тільки своїми донатами, а й поїздками в українські міста, де він зустрічається з українцями, зокрема волонтерами та військовими.
I started um, providing funding uh, to the humanitarian centre in Sumy uh, in March twenty twenty-two, uh, and I basically I pay I pay the rent for their, their buildings, and I've been I visited once last last year, uh, and I'll be going to see them.
Я почав надавати фінансування гуманітарному центру у Сумах ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Я плачу за оренду їхнього приміщення. Ми в попередній поїздці зустрічалися з волонтерами, і під час цієї подорожі планую також їх відвідати.
До Великої війни, розповідає Роджер, він мало що чув та знав про Україну. Через повномасштабне вторгнення, звісно ж, про нашу державу все частіше розповідали у новинах. А вже згодом він сам наживо побачив країну, про яку говорили з телевізорів.
We never really understood what how nice Ukraine was, how beautiful, and how
Ми справді мало розуміли, наскільки ваша держава є дивовижною та красивою, наскільки люди є хорошими.
wonderful the people are. I want to see um, what my what I'm helping to achieve, how I'm how I'm helping people.
Я хочу побачити, як люди живуть, як я допомагаю українцям, та більше оцінити ситуацію у вашій країні під час війни, оскільки якби я перебував би в Англії, то взагалі нічого б не розумів про війну, тому я відчував, що маю бути тут.
But I want to meet people. I want to see where they live. I want to understand and appreciate the problems they've got and the, the terror of the war. Um, I think by staying in England, I would not understand any of that. So I feel I have to be here.
За словами Роджера, у цій поїздці у нього виникло відчуття, наче він повернувся додому. Британець каже, що його найбільше вражають українці своєю сміливістю та мужністю. А ще чоловік намагається вивчати українську мову, яку практикує в Україні.
I am trying to understand Ukrainian.
Я намагаюся розуміти українську.
I, I know the alphabet and I know some basic words, um, but it's a matter of you have to be here to practice it, because you, it, you feel silly practicing speaking Ukrainian back in England.
Я знаю алфавіт та деякі основні слова, але ти маєш бути тут і практикувати мову. Тому що ти відчуваєш себе трішки безглуздим, коли повертаєшся в Британію і там спілкуєшся українською.
So I've got to come here and actually talk to people.
Я кажу,
Like say, Добрий день.
і ніхто не розуміє це в моїй країні.
Nobody understands that in England.
Коли Роджер повертається у Велику Британію, він щоразу старається доносити основний меседж до інших людей. Треба підтримувати Україну і робити це якомога більше.
My, my friends think I'm completely mad um, to travel so far um, and to travel to a, a country that's at war and to travel near to Russia, because I'll be near to Russia over the next few days.
Мої друзі вважають, що я зовсім божевільний. Їхати настільки далеко і взагалі їхати в країну, де відбувається війна. Також перебувати в місті, яке знаходиться біля російських кордонів.
Um, they just think I'm, I've, I've gone mad.
Але мені важко пояснити людям, наскільки тут дивовижно.
But um,
Під час цієї поїздки в Україну, окрім Тернополя, Роджер відвідає інші українські міста, серед яких Одеса, Миколаїв, Суми, Полтава, Дніпро та Київ. Та Роджер зазначає, що це точно буде не остання його подорож до країни сміливих сердець, які завжди готові стати на захист своєї батьківщини.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Е, Клієнтка прийшла на стрижку, е, не дуже багато хоче зняти. Стрижка е, градуїроване каре.
Зробити зачіску і не витратити жодної гривні. У Тернополі вже понад десять років діє соціальна перукарня. Безкоштовно скористатися послугами, а саме підстригтися чи пофарбуватися, можуть жителі Тернопільської громади старшого віку, а також люди з інвалідністю першої та другої груп. Це місце, де піклуються не лише про зовнішність, а й про настрій та самопочуття відвідувачів.
Перукарська послуга – це така доглядова послуга, і це десь покращує зовнішній вигляд людини, і, відповідно, наші люди, наші підопічні почувають себе впевненіше, це покращує їхній настрій і взагалі надає їм позитивне мислення. Ну і, звичайно, самим основним аспектом – це доступність.
У салоні, що працює при міському територіальному центрі, надають послуги як для жінок, так і для чоловіків. За день майстри-перукарі обслуговують в середньому дванадцять-чотирнадцять людей. Більшість клієнтів вже постійні.
Клієнти задоволені, і я задоволена. І клієнти приходять і приходять, і їх чим більше і більше.
Учасниця територіального центру Ірина Притулюк розповідає, послугами перукарні цілком задоволена. Каже, майстриня старанно виконує свою роботу, радить, допомагає, гарно стриже. Клієнти це цінують і тому повертаються знову і знову.
Всі, хто сюди ходять, передають один одному, що чи Неля буде, чи Неля записала, а чому в неї так багато людей, а черга велика, і ми всі її чекаємо, бо ми її хочемо, щоб вона нас обслуговувала.
Також щоп'ятниці майстриня Неоніла Панчик виїжджає на дім до людей, які за станом здоров'я або через інші причини не можуть самостійно прийти у салон. Така послуга значно розширює можливості підтримки літніх тернополян та людей з інвалідністю і додає зручності тим, хто найбільше цього потребує.
Е, Люди записуються, е, записують наші працівники на дім. Я беру тоді список і їду до тих, що не в змозі сю- сюди підійти чи під'їхати.
У соціальній перукарні стрижуть здебільшого відвідувачів територіального центру, проте скористатися послугами можуть і охочі тернополяни. Для цього необхідно пред'явити паспорт, пенсійне посвідчення або карту тернополянина, а також попередньо записатися. Салон працює у Тернополі на вулиці Лисенка, вісім, з понеділка по четвер з восьмої ранку і до п'ятої вечора.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".